Ну і ми обіцяли глядачам, що ми поговоримо про те, що чекає жителів Сходу в разі реалізації російського сценарію. Це дуже важливо дати зрозуміти людям, що вони в якій ситуації вони опиняться, якщо вони все ж таки будуть схилятись в бік російського сценарію знову ж, тому що, мені здається, жителі Криму не зрозуміли до кінця, що з ними сталося. От зараз лише починають розуміти, от чого чекати звичайним людям на Донбасі, якщо реалізується там російський сценарій, сценарій Кремля.
Ви знаєте, Крим — це окреме явище. Я б Крим не розглядав би в контексті Південного Сходу. Тому що на Крим грошей у Росії вистачить, щоб зробити там вітрину. Туди можуть закачати гроші, які заберуть на Північному Кавказі і вільють ну, після Сочі, відповідно, може бути перерозподіл фінансового потоку, і можуть їх влити в Крим. І там дійсно, ну, будувати інфраструктурні проекти, показати гарну картинку будівництва і зростання ВВП і так далі.
Можуть.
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 Але не
А можуть цього і не зробити. Але певною мірою це можливо. На Крим грошей вистачить. Я не вірю в анексію Південного Сходу, тому що стільки грошей у Російської Федерації при всіх її ресурсах недостатньо. І не буде достатньо зробити там картинку позитивного майбутнього.
А чи будуть вони намагатись взагалі робити?
Я думаю, що і намагатися не будуть. І тому не буде анексії. А буде дійсно буферна зона, де є постійна нестабільність. Росія може підштовхувати постійно Україну, Київ, в першу чергу, владу, до створення такого внутрішнього периметру. Тобто, от є нестабільні регіони, де постійно провокуються певні акції терористичні чи диверсійні, а є от ця інша Україна, яка буде поступово підсвідомо чи свідомо відмежовуватися від цього дестабілізаційного регіону. Це може бути схоже до внутрішніх кордонів, які існують між Придністров'ям та Молдовою.
Ну, але якщо коротко сказати, багато з ваших колег-політологів говорять про те, що Донбас, бідний регіон, в принципі, перетвориться просто в такому разі на жебрацький. Ну, це дослівно я цитую.
Це буде Депресивний регіон, де достатньо швидко буде вимито кошти, де буде добито залишки промисловості, і це буде з джерелом нестабільності, міграції легальної, нелегальної, а також це буде джерело бандитизму.
слова.
Тобто це
Для чого це тим людям, які керують там, про яких ми згадували сьогодні?
Я думаю, що мова, вони не зовсім оцінюють правильно в те, що вони втягують свої рідні регіони. Тому що їм потім на ці регіони опиратися в боротьбі за політичний вплив загально в українському масштабі. Вони не розуміють, що випустивши джина самоорганізації і оцей дефіцит демократії і готовності впливати на якісь певні рішення, який фактично спав з кінця 80-х років на Донбасі, тобто останні страйки шахтарів, це був вибух самореалізації місцевого населення. Він закінчився, він йшов на ні, а потім закінчився в 96-му році, коли зникли останні незалежні профспілки. Потім вони всі влилися в конфедерацію, яку очолив Волинець, а це було пізніше. Вони стали сервільними. До того шахтарські бунти скидали уряди. До того шахтарські акції протесту.
Шахтарі-студенти це були найяскравіші
Так, революційна сила українського суспільства. В середині 90-х років вони перестали бути такими. А зараз, після фактично 10 років, знову починається збурення, і знову, і тепер вже не шахтарі, а різні групи населення, і пов'язані з шахтарями, і не пов'язані з шахтарями, стають пасіонаріями. І от цей пасіонарний вибух самоорганізації, вони дійсно копіюють Майдан. І вони вже живуть в цій атмосфері Майдану самоорганізації. У них починає створюватися горизонтальні структури, на які достатньо важко впливати олігархам чи якимось політичним гравцям, чи навіть диверсантам, які курують ці всі процеси. І з часом, випустивши такого джина, і олігархи, і російські куратори не зможуть з ним справитися. І я сподіваюся, що в цьому вінегреті, в цьому горнилі може народитися те, що ми називаємо справжнім громадянським суспільством. Коли відійде вся ця піна, і залишаться люди, які захочуть впливати на прийняття рішень, захочуть брати в цьому активну участь і будуть вимагати від своєї влади враховувати їхні позиції.
Головне, щоб не було пізно.